Господь великий, великий Господь, я дякую Тобі, Отець, за Твою любов до нас, що Ти віддав Сина Свого за нас, Ісуса Христа, за Твою милість до нас. Отець, Отче, дякую Тобі. Дякую Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші немощі, болезні і гріхи, ранами Твоїми ми зцілені. Дякую Тобі, Ісус Христос, за Твою кров, яку Ти пролив за нас, за Твоє життя, яке Ти віддав за нас. Ти був преісподній, третій день воскрес. Ти примирив нас з Батьком. Ми маємо вічне життя. Ісус Христос, Ти сів одісную Отця і умолив Отця, Отець дав іншого Утешителя Духа Святого, який зараз з нами, а Ти являєшся ходатайством за нас. Дух Святий, веди Ти ці молитви. Путіводи Ти ці молитви, Дух Святий. О, друзі! Друзі драгоцінні, ми сьогодні робили вже два ефіри. І цей ефір я хочу розказати, поділитися, мені Дух Святий положив на серце, щоб я поділився, поділився трохи з вами за молитви. І сказати, що піднімись, підніміться на молитви проти корупції в Україні, яка притягла війну. Підніміться, станьте проти цих духів корупції. Це таке, як вам сказати, от ми вже молимося довгий час проти цих духів, да? По Слову Божому. І ми бачимо результати. Це такі мерзкі духи корупції, такі изощренні, хитрі. О, друзі, встаньте, молитовники. Ці духи корупції притягнули війну в Україну. І я хочу сказати в цій розмові, поділитися з вами, що наші фізичні очі бачать відповіді на молитви. Я так і підпишу цей ефір. Наші фізичні, наші фізичні, фізичні, фізичні очі бачать відповіді на молитви. Я так і підпишу цей ефір. Наші фізичні очі бачать відповіді на молитви. Чому? Тому що нам ложе Дух Святий, за що молитись, і дає слово. Я вкратце засвідчу.
І ми молимось Словом Божим, яке відкриває Дух істини, яке відкриває Дух Святий, Дух Божий. Як ведемо молитви брані, ми молимось Лука десять дев'ятнадцять, як Ісус дав владу в духовному світі, що надаю вам владу наступати на змій, на скорпіон і на всю силу ворожу. І ми цим писанням, согласно Писанням, ми молимось. Також Ефес шість дванадцять. Наша боротьба не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. Також Лука два, десять з третього, де написано, що ми можемо розрушати задумки ворогів. І ми, согласно Слову Божому, яке відкриває нам Дух істини, ми молимося. Я приведу кратко, вкратце е, свідчення з трьох країн. Це Україна, Німе, е, Польща і Німеччина, де ми молилися, ми наші глаза фізичні бачили відповіді. Я це роблю, мені Дух Святий сказав це зробити, бо це комусь потрібно. Це когось буде назідати. Друзі, драгоцінні. І ми молимось так, як веде Дух Святий. Тому у нас і назва групи «Молитва Дух і Святом. М». Ми є в Ютубі під таким названням і в Телеграмі під таким названням. Підписуйтесь, а я вкратце засвідчу за, за молитви. Тепер так. За корупцію. За корупцію станьте в молитвені проломи. Розрушайте цю корупцію в Україні. Друзі, хто особливо живе в Україні, піднімайте з церкві проти цих духів корупції. Вона настільки пропитала Україну, що тільки духовно можна переламати це. Духовно можна переламати молитвами, розрушати і проганяти цей дух корупції. Нам Господь дав, щоб як Закхей вони покаялись і віддали вдвоє-втроє, якщо ні, то тоді суд Божий йде, Псалом п'ять з десятого. Псалом п'ять з десятого, і ми вже півроку висвобождаємо це на корупціонерів, я зараз зачитаю з десятого. Адже на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман в Україні, це чинять корупціонери. Тому далі, одинадцятий, суди їх, Боже, нехай відступляться від своїх задумків грабити народ України. Божі суди, Слово Божє, воно вже матеріалізується в Україні. Тому що весь світ, весь світ збудований Словом Божим. Вначалі було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все через нього почало бути.
І Бог дає Слово Божє дітям своїм, які водімі Духом Святим, які є правдиві поклонники Духа і істини, бо це час поклонників правдивих Духа і істини, який сказав Ісус Христос самарянитянки. І Бог шукає таких поклонників. І Він таких поклонників знаходить, Він дає Слово своє, і діти Його висвобождають це Слово, і Слово це матеріалізується. Друзі, і ми вже, ми вже років вісімнадцять йдемо так, як веде Дух Святий. Ми вже років вісімнадцять йдемо так, як веде Дух Святий, як Він направляє, ми його слухаємо, що Він нам каже, те ми і робимо. І в Марка чотири двадцять два написано, що все тайне виявиться. Це до корупціонерів. І ми це слово висвобождаємо, і все тайне, воно виявляється. Ми це зараз бачимо. Наші глаза фізичні, вони бачать, що происходить на Україні. Кожний день виявляються, кожний день виявляються корупціонери, кожний день виявляються корупціонери. Ніде ніхто не сховається від Слова Божого. Друзі, ніде. Ніхто не сховається від Слова Божого. І ми це бачимо, ці відповіді, наші фізичні глаза бачать ці відповіді. І так, я хочу сказати вам за Польщу і е, засвідчити трохи. І е, в дві тисячі шістнадцятому році нас Бог повів до Польщі. І Він повів нас до Польщі в Європу. І сказав, станьте в молитвений пролом за цю країну Польщі. І ми стали в молитвений пролом, ми висвобождали Слово Боже. Вісім місяців ми молилися і висвобождали Слово Боже. Що ми, як поклонники від Христа, благаємо примиритися з Господом. Ми висвобождали Слово в Дусі Святому і молитві. Друзі, через вісім місяців Бог відкрив так двері по Польщі. Через поляків, не знає е, польського язика, що було масове покаяння поляків. Друзі, наші фізичні глаза побачили за те, що ми молилися, наші фізичні глаза побачили, як це слово матеріалізується в Польщі. І було масове покаяння поляків, примирення з Господом. Друзі, я вам свідчу просто. Такі речі, це неймовірні речі. Ми побачили відповіді на молитви, друзі, драгоцінні. І тоді перед війною в дві тисячі двадцять першому році, в грудні місяці нас Бог прислав до України. І п'ятого грудня ми були в постах дві тисячі двадцять першого року.
Нам Господь дав слово в молитвах і в постах. Єремія один дев'ятнадцять, що буде війна, вони воюватимуть, але не здолають Україну. І Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Всяка зброя, яка зброя зроблена проти України, вони не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суді, Україна переможе. І коли почала війна, нас Бог зібрав Дух Святий молитовників, які, які знають е, молитву брані, які навчені, Він зібрав. І ми, друзі, коли почався наступ, ми по десять-дванадцять годин були в молитвах брані. По десять-дванадцять годин ми були в молитвах брані. І ми побачили наші глаза, як, як стільки тисячна армія почала відступати. Друзі, у цьому світі кожен вибирає, де йому бути. І нас Господь вибрав від світу. Він нам дав владу в духовному світі. Ісус Христос, так написано. Се даю вам владу наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. І також написано, що ми можемо розрушати задумки демонічні. І ми розрушали молитвами, Словом Божим. Ми розрушали, наша команда молитовна, яку Бог зібрав, і ще молитвенників Бог попіднімав своїх, і стали молитвені проломи. І духовна брань. Кожен зараз займається тим, тим, як, як веде Бог. Хто фізичною, хто, а хтось займається духовною бранню. І ми стояли по десять, по дванадцять годин в молитовних проломах групою молитовною. І ми бачили, наші глаза побачили, як армія почала відступати, друга армія світу почала відступати. Друзі, драгоцінні, наші фізичні глаза побачили результати таких молитв. О, друзі, це неймовірні речі. Халілюя, слава Богу! Слава Богу! Слава Богу за молитви! Слава Богу за молитви! Слава Богу, що Господь відкрив нам, що таке молитви. Слава Богу, що Господь відкрив молитовну, молитовне життя для нас. Він створив цю молитовну групу, що будучи в Польщі, молитва Духа Святого М, і ми продовжуємо молитися. Тоді Бог сказав: Німеччина. Німеччина. І коли армія відступила у дві тисячі двадцять другому році, літом, Бог сказав до Німеччини, дав через пророку підтвердження і сказав до Німеччини. І завданням він дав до Німеччини Слово Боже, Ісая п'ятдесят шість один, що дотримуйтесь правосуддя, чиніть справедливість.
Тому що Німеччина, вона була в колебаннях, щоб вона не стала під цей дух комунізму. І ми приїхали сюди, ми їздили по всій Німеччині, проливали єлей, трубили в шофар, нас Бог, Бог дав ще відкриття за трубління в шофар. Ми трубили шофар, поливали єлей, висвобождали Слово Боже, і ми бачимо ці результати. Німеччина зараз е, дотримується правосуддя, чинить справедливість по відношенню до України, вона допомагає. І стала на путь справедливості. Ми бачимо, наші фізичні глаза, друзі, бачать відповіді на молитви. Ми також бачимо е, по Рамштайну рішення, за що ми все молимося. Провозглашаємо Слово Боже і за що ми, друзі, молимося. І ми бачимо відповіді наших молитв. Слава Богу! Слава Богу! Друзі, я хочу вам сказати, але знаєте як? Я хочу сказати, і я думаю, що результат є. То, як ложе Дух Святий, за що молитися, бо Дух знає, за що треба молитися на цей час. І то, як ми самі хотімо молитися своїм розумом, своїми задумками, є в цьому різниця. Ну, я, я так це, це бачу. Коли нам ложе Дух Святий, за що молитися, і за що трубити в шофар, за що провозглашати Слово Боже, і Він дає слово на молитви. Ми, і це дуже важливо, коли Дух Святий, коли з Духом Святим. Чому? Тому що в Івана шістнадцятій главі з тринадцятої написано, що Дух Святий, Дух істини, Дух Божий, Він наставить, научить, облічить, поведе до повної істини, наповнив все, за що Ісус Христос сказав, що Дух Святий. Моліться в Дусі Святом, написано Іуда двадцять. Моліться в Дусі Святом. І якщо ми молимося в Дусі Святом, то Дух Святий дає за що молитися. І Він відкриває істину, Слово Боже, за що молитись, бо Він є Дух істини. І Він відкриває Слово Боже, дає на молитви. І коли ми це Слово Боже провозглашаємо в духовний світ і молимось, воно матеріалізується. Друзі, це такі речі в молитвах. Це такі речі в молитвах. Ми от п'ятнадцять років йдемо в цьому, движемося в цьому, в водительстві Духа Святого. І ми бачимо ці результати по країнам. Друзі, ми бачимо, наші фізичні очі бачать ці результати. Слава Богу! І слава Богу, я хотів вам засвідчити за молитви.
І слава Богу! Я хочу помолитися зараз. Дух Святий, Дух Божий, Ісус, дорогий, драгоцінний Ісус. Ісус, спасибо тобі за Твоє життя, за Твою кров, яку Ти пролив. Ісус Христос за нас. Спасибо, що ми маємо спасіння Ісус Христос через Твоє життя, через Твою кров. Що зараз з нами Дух Святий. Дух Святий, торкайся нас, веди кожного із нас, облічай нас, Дух Святий. Утішай, укріпляй, научай, веди до повної істини, відкривай Слово істини. Напоминай все, за що Ісус Христос сказав. І ми разом з тобою, Дух Святий, будемо прославляти і хочемо прославляти ім'я Ісуса Христа по цій землі. Дякую тобі, дорогий Дух Святий. Дякую тобі, Дух Святий, що ти зараз тут, що ти з нами, що ти ведеш нас. Що ти ведеш нас до волі Божої, Дух Святий, що ти утішаєш нас, укріпляєш, облічаєш нас. Дух Святий, дякую тобі. Галілюя. Друзі, ми в ефірах, ми ведемо далі молитви брані проти цієї війни. Ми ведемо зараз за Ізраїль теж молитви, висвобождаємо Слово Боже, яке Господь дав на Ізраїль. Це Ісая сорок три, два. Він дав Слово на Ізраїль. Ми молимось, ми висвобождаємо це Слово. Також ми молимось проти духу війни. Також ми далі продовжуємо молитися проти цієї корупції, висвобождаємо Слово Боже в Україні проти корупції, висвобождаємо це Слово Боже. І воно матеріалізується. Ми бачимо ці результати, як корупціонерів отак все вскривається, тому що все тайне, воно відкриється. Бог сказав, все відкриється. І ніде вони не дінуться, корупціонери. Але я моліться, моліться церквя, моліться молитвенники за цю корупцію. Вона просто роз'їдає, роз'їдала Україну, притягла цю війну. Але так не буде. Бог буде відстроювати Україну і строюючимося. Він дав Псалом сто двадцять шість, один, що Бог відстроє Україну із строюючимися. І Він буде ставити сторожів, Бог. Він очистить від цієї корупції все. В ім'я Ісуса Христа. Друзі, до зустрічі. Засвідчив вам е, е, невеликий такий зробив ефір. Дух Святий сказав, засвідчив вам, що наші фізичні глаза бачать відповіді на молитви. Слава Богу! Слава Богу! Не здавайтесь в молитвах. Не здавайтесь в молитвах. Нехай вам Дух Святий відкриває і дає слово істини, щоб ви висвобождали на молитвах слово істини. Нехай вас Дух Святий укріпить.
Відкриває істину, наповняє вірою Божою, наповняє любов'ю Божою, кріпостю і непоколебімостю. Друзі, драгоцінні, і до зустрічі, молитовники і всі, хто, хто дивиться ці ефіри. Благословінь вам, і ніхто вас не похитить з руки Божої. Так написано в Слові Божому. Він каже, я вибрав вас від світу, Ісус, навчив вас, настановив вас і послав вас у світ. Він каже, Отцю, я молюсь за них, не тільки за них, не за учнів, а й за тих, хто прийняв Слово. Я молюсь за них, освяти їх своєю істиною. Слово Твоє є істина. І він каже, я ту славу, яку ти мені дав, Івана сімнадцять двадцять два, яку ти мені дав славу, я їм передав. Браття, сестри, діти Божі, ми призвані ходити в славі Божій. Амен. Амен і амен. Благословінь вам, дорогі, і до зустрічі. Підписуйтесь на наші канали в YouTube, в Ютубі Молитва в Духа Святом М. І у нас логотип такий, і, е, кружочок синій, крест і голуб білий. І так же само в Телеграмі. Підписуйтесь, до зустрічі. Благословінь вам. Амен.